Друзі, всім привіт! Я там в попередніх відео говорила, що моїм равликам незручні ці тарілочки, і що вони моркву не їли, поки я не дістала цю моркву і не поклала на матік просто. Подивіться, як ця уліточка залазить просто в миску. Тобто, виявляється, що ти вмієш залазити і ти могла б з'їсти моркву? Боже, вони прям, вона прям корм їсть. Коротше, я просто вийшла, щоб засняти цей момент, що вона все-таки може залазити. <laughs> Я не знаю, у кого які мисочки, але я їм хочу змінити. Плюс ще в мене будуть нові равлики. Можливо, я новеньким поставлю цю. Але вони прям будуть зовсім-зовсім крихітні. То от, от з приводу них я от не знаю реально, чи вони зможуть залізти, чи ні. Боже, як ти їси! Яка смакота! Я прям не бачила, щоб вони так залазили, прям їли кальцисуміш. Яка краса, на задньому фоні кіт хропе. Та ти що? Ну так от і їмо. Виявляється, ми можемо залазити і їсти. Виявляється. Тому це крейдочка у них. Я знімала, вам показувала. Це, можна сказати, перерва між відео буквально пару хвилин. Я просто хотіла засняти, що все-таки все-таки вони вміють залазити, просто щось не хотіли вони. Або, або не те, що не хотіли, можливо, вони просто не звикли, вони не знали, де ці тарілочки стоять, точніше, де їжа стоїть, вони не знали, що треба туди заповзати. Фух, я вже перенервничала з вами. Я вже думаю, все, від моркви відмовляються, від тикви відмовляються, від гарбуза. Від цього відмовляються, крім подорожника і цього, і кульбабки. Конечно, конечно. Попрогризали, наче цей. Ну, воно не псується, начебто, зараз я гляну. Начебто ж воно не псується, да? Не хочеться і пересипати усе, ну ладно. Дивимось. Ні, в принципі, не псується, так що нормально. Головне теж провітрювати іноді. Тому давай, хрумай, хрумай. Це та, як я ракушку зламала. Хрумай, хрумай. Клас. Так приємно бачити, коли вони їдять. Все. Вийшла вам показати. Похвасталась, що вони все вміють, вони просто притворялися. Вони просто притворялися, що вони нічого не вміють, залазити не вміють. Скажіть, ми просто не знали, що тут стоїть мисочка і тут можна сюди залазити. Ми просто нічого не знали. Тепер ми знаємо. Все, поїла, назад лізеш.
Все, полізла назад. Ну так, трошки підхрумала. Бачите, до речі, тут лежав корм. І вже його немає, мабуть, трошки підхрумала і поповзла назад. Все, умнички. Вафелька і суфлешка, вафля і суфля. Суфлі я зламала ракушку. Це вафля, це суфля. Як їх розрізняю тут по оцим полосочкам. На апексі, мабуть. Апекс — це трошки іще більш кінчик. Ну, але можна так сказати. Все. Все, друзі. Пока-пока і до нових відео.